Де той Саул кретин катається? Машина в нього. Коли це я йому машину давав, не пам'ятаю. Він же ідіот, просто ідіот. У замку двійник. Двійник у замку, а я тут сиджу. Скільки можна? Теж мені план. Двійника вб'ють, а барон у безпеці. А навіщо допускати? Навіщо я послухався? Він же кретин! Навіщо я його слухав? Не пам'ятаю. І портрети із двійника рисують кретини, а я сиди тут. Ах, Саул, ні, так більше не можна. На килим його кретина, на ковролін. Охорона! Як Саул з'явиться, одразу до мене, ясно? До мене цього кретина.